У Луцьку можна заплатити за парковку авто на комунальних майданчиках через додаток «SmartLutsk». Керівниця департаменту муніципальної варти розповіла про п'ятдесят успішних оплат за допомогою цього мобільного застосунку. Його запустили чотирнадцятого червня.
Це було для зручності та комфорту людей. Побачили, які є помилки, наприклад, в деяких містах України саме по паркуванню. Ми вирішили це зробити.
Скільки цей проект обійшовся нашому місту?
Жодної гривні на даний момент.
Застосунок безплатно створили для Луцька як пілотний проєкт. Директор компанії-розробника Сергій Сигловий говорить, нині зареєстровано більше тисячі користувачів сервісу.
Всі дані стосовно карти, банківської карти захищені, ніяких проблем і ризиків для людей абсолютно немає.
При оплаті за паркування додатком буде стягуватися комісія три гривні двадцять п'ять копійок за один платіж. Проплата відображатиметься в муніципальних інспекторів з паркування.
Є сервіс для вас як користувача і є сервіс так називаємий інспектора. Це коли він підходить, дивиться ваші номера, вводить їх в сервіс інспектора і бачить, коли ви сплатили до секунди, коли, як, на який проміжок часу.
На платній стоянці на вулиці Кривий Вал паркомат, за допомогою якого водії вносять гроші за паркінг.
Що таке зараз десять гривень? Зато знаєш е, місце, де можна зупинитися, якби без, е, без штрафів, без нарікань. Заплатив і спокійно.
Дуже часто паркуюсь, тому що це така якраз вулиця проїзна і дуже зручно зробили, що тут паркуватися можна. Я думаю, це тільки плюс в до міського бюджету.
Чи сплачували б за паркування через додаток «SmartLutsk», говорять таке.
Я би цим користувався, це набагато швидше. Не потрібно підходити до паркомату, просто собі в телефоні зробив, запаркувався і пішов по своїм справам.
Якби знав, то певно би зручно, в кожного є смартфон, це було б доступно і просто.
Сергій Шмагленко на кілька хвилин припаркував машину, паркоматом користується вперше. Про додаток, що дозволяє сплачувати за стоянку онлайн, говорить, не чув.
Приш- Прийшла поліція, показав по телефону, що ти, і було б, було б шикарно взагалі. А не оці автомати, вони поміті гроші не беруть, копійки нові зараз не беруть, нема.
Чоловік встановив додаток на свій смартфон. Щоб зареєструватися, вводить номер телефону і чекає на смс-код підтвердження. Його потрібно ввести протягом хвилини.
Ні, нічого не прийшло. Не можна вести. То й зареєструватися. От що не так. Самі добре бачите. От тепер прийшла.
Ну то смс прийшло із якою затримкою?
Десь за дві хвилини.
Про таку проблему розробники застосунку почули вперше. Сергій Сигловий каже, це виправлять.
Сервіси сторонні, і, власне, потрібно розібратися, чому сервіс працював, наприклад, вчора, а сьогодні він не працює. Тобто це чисто технічний момент. Нове питання, ми його розглянемо, подивимось, ну, задамо питання сторонньому сервісу і далі вже будемо розуміти, яким чином, де, на якій стороні є проблема. Тобто це буквально, ну, там, На протязі дня вирішується.
Додаток можна завантажити через Google Play або App Store. Крім погодинної стоянки, в ньому можна купити абонемент на паркування та сплатити штраф за залишену автівку з порушенням правил дорожнього руху. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.